Триває весняна кампанія з вакцинації диких тварин на Черкащині. Зокрема, в Уманському районі до 29 травня проходитиме пероральна імунізація диких м'ясоїдних тварин для запобігання поширенню сказу. Подробиці в матеріалі телерадіокомпанії «Умань». На території Уманського району буде розповсюджено майже 86 тисяч доз пероральної вакцини.
З кожним роком збільшується популяція лисиць. І як наслідок ми маємо надзвичайно велику кількість покусів уже тваринами людей, яке становить загрозу для виникнення сказу у нашого населення. Як лисиця є основним джерелом сказу, то це дає нам можливість говорити про те, що зменшиться кількість інфікованих лисів, які будуть переносити ці збудники саме на тварин безпритульних в першу чергу. Тому що їх кількість також на сьогодні збільшується, вони проникають сьогодні лиси в населені пункти, можуть покусати, так як і в Уманському районі було в місті Умань, покусали також домашніх тварин, а це вже надзвичайно велика загроза.
Загалом вакциною планують охопити територію понад 3,5 тисячі квадратних кілометрів.
Дана вакцина, це вона має запах м'яса кісткового борошна, а внутрі брикетика цього це капсула з вакцинкою. Для людини ця дана вакцина не шкідлива, але бажано, якщо люди знайдуть, і особливо діти, її бажано, щоб руками її не торкатися, тому що вона має такий досить специфічний запах. Діє тільки на диких тварин. Розкладати будемо в межах населених пунктів, по узбіччях доріг, в лісових посадках.
Пероральна імунізація диких м'ясоїдних тварин проти сказу – дієвий спосіб зменшення випадків інфікування цією хворобою у дикій природі, кажуть спеціалісти.
Не кожний лис, який бігає на території, може бути скажений. Вони просто мігрують, люди самі їх прикормлюють. В нас є дуже багато закинутих багато будівель, люди не прибирають, і лиси собі там абсолютно гарно знаходять домоволодіння. Вони вже привчилися, живуть коло людей. Хвороба сказ дуже небезпечна. Просто люди, які з нею ніколи не стикалися, думають, що це жарти. Це висококонтагіозне захворювання, яке передається дикими м'ясоїдними тваринами. Це не тільки може бути лисиця і бурсук, навіть їжак передає сказ.